З вами наша дуже нерегулярна рубрика «Аніме Поліція». Цього разу розкажемо вам, як такі гіганти електронної комерції, як Алло, Епіцентр та інші, торгують піратською, а отже краденою мангою, та ще й росіянською мовою. Пруфи ви бачите на екрані, тож давайте розбиратись, чим це погано і чому онлайн-магазини повинні нести не тільки репутаційну, а й, можливо, кримінальну відповідальність. Маленький дисклеймер. Для простоти оповіді ми сконцентруємось на Алло, але, як і сказали вище, піраткою торгує величезна купа інших магазинів, і їх це стосується рівно так само. Отже, почнемо. Усю мангу, яку ви бачили на екрані, видано без дозволу правовласника, тобто вона крадена. Станом на зараз офіційну мангу з Японії видають «Наша ідея», Мольфар Комікс та видавництво Ланцута. В найближчому часі кількість видавців поповниться, але ніяких Tentacle House чи Rise Манги ви там не знайдете, тому що це все пірати. Про морально-етичний аспект продажі книг російською в момент, коли у нас в країні війна з зомбілендом, думаю, згадувати не варто. Це просто огидно.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Ну і крім всього іншого, це пряма шкода продажам українських видавців, які запарились, заплатили правовласнику, перекладачу, верстальнику, редактору, коректору і ще купі людей. Зрештою, заплатили податки. Ми дуже детально говорили про це в одному з наших попередніх випусків, тож, щоб не повторюватись, посилання залишимо в описі і за підказкою. І ось перед нами крадений том росіянською мовою, який вам спокійнесенько собі продає Алло. Величезний онлайн-магазин, який витрачає купу ресурсів на маркетинг, а отже і на просування усієї цієї гнилі. Ви скажете: воу-воу-воу, mangua, полегше, невже не можна було просто повідомити магазин про те, що вони торгують піраткою? Вони, мабуть, і не знали. А ми повідомляли, зараз у вас перед очима переписка більш ніж річної давності, де ми просимо Алло прибрати піратку декілька раз, на що отримуємо відписки про справа на розгляді, а потім взагалі мовчання. Тому наша думка, що цей кейс потрібно виносити в публічний простір, тому що це буквально діяльність, яка вбиває легальну мангу українською і призводить до того, що чесні люди мусять виживати, а грабіжники почувають себе вільно і безнаказано. Але ж mangua, скажете ви, Алло це маркетплейс, це навіть не вони продають. На нашу думку, немає значення, що вони маркетплейс і це продають інші. А якби інші магазини продавали кокаїн, це би теж було виправданням для Алло. Їх робота як маркетплейса якраз і полягає в тому, щоб відслідковувати, в тому числі легальність товарів, які вони продають. Ну добре, mangua, ви нас переконали. Що з цим всім робити? А тут просимо дуже уважно вислухати нас. Ми не закликаємо кенселити Алло чи Епіцентр чи ще когось. Це все легальні українські бізнеси, які кормлять українські родини. Ми не хочемо, щоб вони вийшли з бізнесу. Ми хочемо, щоб суспільний тиск виніс цю проблему на очі топ-менеджменту. І на найвищому рівні у компанії прийняли рішення не торгувати Краденою російськомовною мангою. Ми будемо вважати це перемогою, якщо Алло, Епіцентр та інші знімуть піратку з продажу і зроблять усе можливе, щоб вона там більше не появилась. Отже, для суспільного тиску ми закликаємо вас шарити це відео з хештегом #AlloStopPirates та позначити в соцмережах акаунти компанії Алло. Також пишіть їм на сторінки, використовуючи наш хештег. Українці не раз доводили, що разом вони сила. Давайте постараємось і тепер. Розраховуємо на вас. Усім привіт! З вами MangUA, а в ефірі пан Юра. На календарі понеділок, і це означає, що свіжа порція аніме новин складе вам компанію в цю обідню пору. Тож смачного! А сьогодні у випуску ми вам розповімо, коли вийде продовження Наруто, де і як придбати мангу Катарсис та про нову мангу від автора One Punch Man. Тож ставте вподобайку і погнали до новин. Друзі, ми обіцяли, і цей день настав. Ви перші, хто зможе передзамовити манга-збірку «Катарсис» за авторством нашої Торі та її незрівнянної художниці Ліси. До речі, ми робили детальний огляд цієї збірки, посилання в описі та за підказкою. Радимо зацінити. Але якщо зовсім коротко, то це збірка з 9 дуже різних історій від ностальгічної казки до постапокаліптичного кіберпанку. Ми певні, кожен знайде там щось цікаве для себе. Отже, новим домом для катарсису стало видавництво Вовкулака, яке ви можете знати по оригінальним українським мальописам, наприклад, Серед овець, Залізна голова чи Шляха 16, а можете знати і по відомим західним серіям, таким як Відьмак, Кіберпанк 2077, Гелбой та інші. Тож катарсис у надійних руках. А тепер трішки деталей про видання. На вас очікує 248 сторінок в м'якій оправі з суперобкладинкою. Ціна за передпродажем 250 гривень, після 290. Також видавець пропонує вам придбати лімітовану версію катарсису, де у комплекті йде металевий пін. Таке задоволення вартуватиме 350 гривень. Але поспішайте, кількість таких примірників дуже обмежена. Передзамовлення триватиме орієнтовно до кінця листопада. Посилання в описі. Будемо дуже вам вдячні за підтримку Торі та її творчості.
ありがとうございます。
Хаджіме Ісаяма намалював ілюстрацію Ерена, Мікаси та Арміна для благодійного онлайн-аукціону, гроші з якого підуть на підтримку українцям, що постраждали від російського вторгнення. Наразі ціна за оригінальний малюнок мангаки становить десь 4 мільйони єн, що дорівнює близько 27 тисяч доларів США. Окрім Ісаями, свої малюнки надали понад 100 різних мангак, серед яких, наприклад, Акіхіто Цукуші, автор Made in Abyss, Джоджі Морікава, автор Хаджіме но Іппо, та Тецуя Чіба, автор Ашіта но Джо.
Усі намальовані роботи присвячені концепції миру. Аукціон триватиме до 23 жовтня, ну тобто до вчора. Тоді й будуть відомі остаточні суми за кожен малюнок та загальна сума збору. Постараємося наступного тижня розповісти вам про підсумки цієї ініціативи. Організатором аукціону є Японська асоціація мангак. Приємно, що імениті мангаки, чиї твори люблять мільйони українців, підтримують нашу країну в цей нелегкий час. Breaking! Цієї суботи вийшов манга спін-офф Наруто, який розповідає про Sasuke. Повна назва тайтлу Naruto Sasuke Story The Uchiha and the Heavenly Stardust The Manga. Хух, ледве прочитав. Авторами історії виступили Масаші Кішімото та Джун Есака. За саму ж мангу відповідає Шінго Кімура. Усе це можна почитати безплатно на офіційних ресурсах Shonen Jump. А ви вже встигли прочитати? Якщо так, то діліться враженнями. Бо я поки що у минулому, у мене тут тільки вечір п'ятниці. Тож єдине, що можу сказати, мене щиро вразили динозаври на офіційному арті. Друзі, а в сьогоднішньому рекламному сегменті соціальні мережі нашого каналу та ведучих. По-перше, якщо ви сидите у Твіттері, то пропонуємо підписатись на нас. Ми регулярно і оперативно про щось потякаємо там. По-друге, запрошуємо вас долучитись до наших чатів у Телеграмі та Дискорді. Так, потякаємо ще більше, іноді аж занадто багато. По-третє, радимо звернути увагу на наші телеграм-канали. У Артезіана є чудовий канал зі свіжими новинами «Таємна асамблея». У мене є Банкай Сенпая, де я ділюсь всяким різним про аніме та мангу, і не тільки. Ну і звісно, Торі Юміно, 2D вітюберка, це ТГ-канал нашої Торі. Усі посилання в описі. А зараз дуже крута новина. One, автор Mob Psycho 100 та One Punch Man, розпочне нову фентезійну бойову мангу під назвою Versus. Перший розділ вийде 26 листопада у журналі Shonen Sirius. За малюнок відповідатиме Азума Кьотаро, котрого ви можете знати по роботі над мангою Тенкаїчі або King of Fighters. Це історія про 47 героїв, які були обрані для битви із 47 демонами повелителя демонів. Я просто у захваті від цього. Ван, на мою суб'єктивну думку, один з кращих авторів мальованих історій взагалі. Для мене це вже один щабель з умовними метрами по типу Алана Мура, Кентаро Міури чи підставте сюди ім'я вашого улюбленого мангаки. Тож нова робота від Вана просто не може не викликати захват. Дуже чекаю на перший розділ. Дуже. Тим часом в Японії стартувала співпраця Spy Family та Burger King. З цієї нагоди в меню додано соус з арахісовим маслом, адже Аня любить арахіс, а заклади прикрашені зображеннями персонажів серіалу. Всі, хто замовить гамбургери сімейства Peanut Butter Royale у рамках комплексного обіду, отримують оригінальні сувеніри від Spy Family, а саме паперові фартухи та наклейки. Зізнайтесь, кому після цієї новини захотілось відвідати такий заклад? Мені так точно.
Друзі, а ми знову хочемо вам подякувати і вкотре сказати, що ви неймовірні. Станом на зараз ви задонатили 230 тисяч гривень з 300. Нагадаємо, що усі кошти підуть на підтримку 93-ї ОМБр «Холодний Яр». А в якості призів ми роздамо вам понад 200 примірників манги та 14 фігурок. Тож чекаємо на ваші донати. До речі, сам розіграш призів відбудеться 1 листопада у нас на каналі у вигляді стріму. На ефір завітають наші партнери по розіграшу: ютубери, видавці, власники комікс-крамниць, одним словом, купа цікавого люду. Тож обов'язково забігайте, буде багато інтерактиву. Зовсім коротенька новина. Показали українські обкладинки перших трьох томів манги «Академія відьмочок». Тайтл уже давно готується одним добре знайомим вам видавництвом, але більше сказати не можемо, просто радіємо з цієї милоти. Очікуйте більше новин про це уже зовсім скоро. За словами інсайдерів, манга Йошитокі Оїми «Тобі безсмертний» наближається до фіналу. Офіційно поки відомо лише те, що історія пішла на хіатус. Цього тижня повернеться 25 січня наступного року. Саме тоді, згідно витоку від надійного джерела, має розпочатися арка майбутнього, яка стане останньою. А ми тим часом нагадаємо, що вчора вийшла перша серія другого сезону аніме-адаптації. Представили нові постер та тизер аніме-адаптації гри Nier Automata, яка отримала підзаголовок версія 1.1a. Старт трансляції заплановано на січень 2023 року. До речі, трохи цікавої та важливої інформації про майбутній аніме-серіал. Творець гри Йоко Таро зізнався, що серіал сюжетно в дечому відрізнятиметься від оригіналу, але попросив фанатів не хвилюватись з цього приводу. Таро був ініціатором такого рішення, адже вважає, що повне копіювання оригіналу не буде чимось цікавим. Варто відзначити, що продюсери серіалу спочатку доволі холодно поставились до цієї ідеї, але зрештою погодились на пропозицію. Для того, аби підкреслити сюжетну відмінність, в назву проєкту було додано підзаголовок версія 1.1a. Звісно, такі новини можуть дещо тривожити шанувальників гри, але факт того, що творець оригіналу буде відповідальний за нову версію сюжету, вселяє надію. Поглянемо, що з того вийде. А тепер швидкі новини. Сатору Хонма, продюсер серіалу Cyberpunk Edgerunners, в інтерв'ю японському журналу Famitsu сказав, що другий сезон або будь-яке інше продовження тайтлу не планується, адже автори сказали все, що хотіли. Проте в майбутньому CD Projekt Red не виключають можливості знову попрацювати з японськими аніме-студіями, але це може бути вже зовсім інший проєкт за мотивами франшизи. 16 листопада вийде останній розділ манги «Токійські месники» авторства Кена Вакуї. До кінця історії залишилось 5 розділів. Анонс виходу фінальної глави супроводжується написом «Помста завершена». Вийшли нові постер та трейлер аніме Trigun Stampede від студії Orange. Прем'єра відбудеться в січні 23-го. Нагадаємо, серіал є новою адаптацією манги. Анонсовано аніме-адаптацію манги «Райська омана». Виробництвом займається студія Production IG. Вихід анонсовано на 2023 рік. Прем'єра аніме-адаптації ранобе «Шпигунський клас» відбудеться в січні 23-го. За тайтл відповідає студія Feel.
На 2023 рік анонсовано аніме-адаптацію манги "Історія про маленьку сенпай у моїй компанії". Показали перший тизер та новий постер повнометражної аніме-адаптації манги "Блакитний гігант". Прем'єра в Японії запланована на 17 лютого 2023-го. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, що вам сподобався випуск і ви вже поставили вподобайку, вдарили в дзвін та поділились посиланням зі своїми друзями-анімешниками. І ще раз нагадуємо про збір для ЗСУ. Посилання в описі. Усім няв-няв! А для наших найвідданіших фанів пухнаста та неперевершена Аяна Мірей.